Я вам скину, ви собі будете переглядати його. В групу долучу, плюс скину силочку, щоб ви могли долучитися, зайти.
Добре, добре, дякую.
Так, питання.
Ой, питання, давайте, давайте от два таких питання по роботі.
Треба ще карти.
От як буде розвиватись події? От, от я все-таки вже розумію, що я йду зараз в нове місце, да, це менша організація, але в мене таке відчуття, що там якийсь буде потім поштовх, щось, щось буде далі йти. От я не можу пояснити це, от хочу от подивитись по роботі і по особистому хочу подивитися, як у мене, чи, чи знайду я партнера. От мене справді, мені хочеться рівноцінну людину, точно не буду вже ні виховувати нікого і не хочу, щоб мене...
Партнера знайдете, як пройдете я систему і батьківську систему.
Ага, угу.
Я вам скажу, чого. Зараз у вас пішли усвідомлення. Я би вам не спішити, дати собі місяць часу, щоб ви пройшли спокійно цей курс від А до Я, зцілили стосунки.
Угу. Ага. Угу. Угу. Угу.
Що на даний момент в вашому полі дуже багато партнерів і неекологічних стосунків, які від вас тянуть енергію.
Угу. Ага.
Як надгризане яблучко. Якщо ви в цьому стані будете шукати собі партнера, ви притягнете таке саме надгризане яблучко.
Угу. Угу.
Коли ви зцілите себе, то до вас прийде рівноцінний партнер.
Я поняла. Угу.
Ви тоді вже будете готові.
Угу. Угу.
А поки ви ще не готові, то ви зараз зайдете в треті стосунки і знову будете то сюди, то туди, то сюди.
То саме, я зрозуміла, якісь качелі.
І тому дайте собі спокій з партнером.
Угу.
Розійшлися, екологічно завершуєте, дзвоните до свого коханого бившого партнера, першого, другого, якщо там в них зараз немає нікого, щоб там не влізти в їхню так само систему.
Угу. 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 Угу.
Дякуйте їм за уроки. Сьогодні ви поняли по стосунках і по роботі багато що. Дзвоните і кажете, я тобі дякую за ці уроки.
Угу.
Я тобі дякую, що ти став для мене цим вчителем. Я тобі вдячна за все, що ми пройшли разом.
Угу.
Я усвідомила, де і я оступилася і була не права. Не тільки ти не прав, і два роки мене мучили, скільки, а і я не права, бо я в попередніх стосунках була аб'юзером.
Угу. Да, да.
І я розумію, що зараз я на себе, ну, образно обнулила то все, бо поняла, де в стосунках, де я була, де мене.
Угу. Угу.
Я тобі за цей урок, як душі, безмежно вдячна.
Угу.
І що я тобі бажаю, те, що побажаєте йому, те будете мати самі, да? Те, що ми говоримо простір.
Угу. Угу. Угу.
Я бажаю тобі щастя в твоїх нових стосунках, я бажаю тобі любові, я бажаю тобі радості, я бажаю так, щоб в тебе стосунки склалися дійсно найкращим чином, бо ти такий самий надгризаний, як і я.
Угу.
Такий самий він прийшов, де його так само струпулили, і дитина, ну, дитина, яку струпулили, і якій не давали цієї любові, він прийшов і хотів вам, як батько, замінити вам батька, там конфлікти з батьком, раз ви пішли в другі, де ви шукали батька собі, який буде вами керувати.
Угу. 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 Угу.
Значить, у вас проблеми з батьком, неінтегрований тато.
Угу.
І тоді десь е, або ви були аб'юзером, або вас.
Да, може бути.
І вас це відобразилось в я-системі і в другій в батьківській.
Мгм.
Тобто, або у вас було е, в рівноправ'я моделі поведінки, де мама і тато рівні.
Мгм.
Вас або мама керує, або вже тато вилазить, як до пече.
Да, да.
Таким чином е, вам відігралася роль мами і тата. Це модель поведінки називається в психології.
Мгм.
І от зараз ви вийшли на ноль, на баланс, де я хочу будувати стосунки такі, як я хочу, яких я хочу стосунків. Я би вам сказала зробити проще. Це моя особиста порада, я можу це зробити.
Мгм.
Але як у вас зараз іде етап обнулення, оці усвідомлення, і ви зараз знаходитесь на відпочинку, тобто це навіть відпочинок перед новим етапом, де все поламало, нове я ще не війшла, і у вас отакий коридор зараз іде.
Мгм. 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 Мгм.
І ви йдете вже до нового життя. Я би вам казала взяти листочка, зошит, без різниці, і просто написати, яких ви насправді хочете стосунків.
Мгм. Мгм.
Переглядаючи це відео, ввечері перегляньте, зранку без різниці.
Мгм. Мгм.
І написати: я хочу стосунків таких, таких, таких. Які стани хочете відчути?
Мгм.
Які стани? Радість, любов, щастя, взаємопідтримку, взаємолюбов, безумовно, не те, хто когось вчить і ще там щось, де я реалізована в стосунках, і він реалізований в стосунках, де я його не вчу, і він мене не вчить, де він мене любить, я його люблю, де є довіра в стосунках.
Мгм. Мгм.
Тобто написати оце, яких ви хочете стосунків.
Мгм. Мгм.
Друге, написати, яку ви хочете роботу саме.
Мгм.
Хочете на роботі, яку суму, яку зарплату, які, як, наприклад, ви хочете по роботі.
Мгм.
Ви не думайте, що я вам просто даю таке домашнє завдання, потім ви відслідкуєте через час, воно вилаштується в просторі під вас, під вас, ну, через те, що зараз саме в цей етап ви закладаєте своє майбутнє.
Мгм. Мгм. Мгм.
І перш ніж ви, це як дитина, яка народжується, і вона зараз в утробі, вона почала тільки, тільки, тільки народжуватись у ці сфері, да?
Мгм. Мгм. Мгм.
От, якщо метафорично вам назвати, і перш ніж дитина вийде в цей новий світ, то вам важливо прописати, куди їй виходити, ким їй бути, ким вона хоче насправді бути. Можливо, це навіть і не ця робота, на яку ви пішли, а можливо, саме ця робота, яка дасть вам це.
Мгм. Мгм.
От, що ви хочете паралельно як хобі, наприклад, там таро, ізотерика, вам мож... вам просто дуже важливо йти в езотеричний напрямок. Чому? Так як у вас в роду були дуже сильні мольфари, так як у вас були люди зі здібностями, на, на цей курс, на третій родовий обов'язательно, бо там буде прийняття талантів, дарів роду.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це вам обов'язательно пройти, але тільки після першого цього ступеня.
Мгм. Мгм.
І якщо ви не підете ще хоча б як хобі, навіть оцим напрямком, вам будуть в роду зустрічатися люди, які п'ють.
Мгм.
Це алкоголізм, залежність, наркоманія, цигарки, без різниці.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, хтось із батьків може пити, хтось із близьких знайомих, вам будуть зустрічатися люди.
Мгм.
Чому? Це один і той самий канал творчий. І люди беруть свою силу і йдуть в езотеричний напрямок через таро, психологію, психосоматику, без різниці, тета-хілінг, тобто робота з духовним, творити творчий канал, там, я не знаю, малювати, співати, танцювати, тобто проявляти якусь творчість, брати цю силу, творчий канал.
Мгм. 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 Мгм.
Люди не вміють цим користуватись, для них це засильний канал. Вони тоді цю медальку, оце творчий канал, той самий, вони перевертають, і вони тоді скочуються в залежності, це той самий канал.
Мгм.
Вони не справляються своєю силою, знов лайк.
Мгм.
Вони не справляються просто своєю силою таким чином.
Мгм.
І виходить, що ці люди йдуть в залежності. Вони не із-за того п'ють, бо вони дебіли, чи ще там якісь, а вони п'ють із-за того, це дуже велика та, це дуже велика просто сила, і вони не можуть її прийняти, нею користуватися, вони не знають, як робити.
Щось, щось їм завадало, не можуть справитись. Мгм. Мгм.
І для того, щоб вивести їх з того алкоголю і залежності, все решта, їм треба якісь, якусь творчість проявляти. Без різниці. Можна навіть оце, що я вам пояснювала, це називається нейрографіка техніка. Можна йти в нейрографіку, витягувати ці енергії, працювати там щось.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, і чому я вам рекомендую просто як, ну, як практик, да, працюючи з людьми, включіть, будь ласка, в свою, як ви будете писати, яку ви хочете роботу, включіть для як хобі.
Мгм. Мгм.
Тобто, або курси, де ви будете проходити, навчатися, відкривати себе, або таро, нейрографіка та сама через малювання.
Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
А всі не будуть зустрічатися залежні люди. У ці співзалежні стосунки, де один без одного не і все, край.
Мгм. Мгм.
От, оця воля, прояв себе, любов до себе, цінність себе як людини, оця інтуїція, яка у вас включена уровень Бог просто, у вас дійсно на, на великому рівні оця інтуїція. Це мають тільки ті душі, які старі, які мудрі, які напрацювали це в попередніх життях. І ви, як Лена, прийшли це проявити в цей світ теж. Для допомоги людям, так як я.
Мгм.
Я два роки тому я жорсткий матеріаліст, хоч в мене і освіти, червоних дипломів, того всього хватає, медики, родина медиків і все.
Мгм.
Я духовний медик, можна так сказати, да? Хоч і фізично я теж медицину не виключаю. От, але в мене є і помімо того, в мене є бізнес, який працює теж на мене, да? Який теж зв'язаний з мамою, з тим всім, тобто в Луцьку, в місті, це все.
Мгм.
От, і я таким чином і так, і так, і матеріально, і духовно я працюю, розвиваю.
Мгм.
Плюс то, що в мене тут теж є тато, який пив, да, в нього нема такої тотальної залежності, але він пив, в його роду пили.
Мгм.
І я розумію, що якщо вам зустрічаються в, які, в якомусь роду алкоголіки, Леночка, родненька я, знаєте, що саме в тому роду таланти, здібності, сила, мощ, мольфари, зцілюючі енергії, творчі люди.
Мгм. Мгм.
Хоч ми їх бачимо як алкоголіків і нездар, а ми всю отуда дивимося.
Мгм. Мгм.
І коли ви підете в родову систему на оцей курс, я вас дуже прошу, дивимося на те крило, де вас, звідти ви будете приймати ці дари.
Мгм. Мгм.
Просто коли я писала цю техніку, вам не передати, що робилося.
Мгм.
В мене сонце, сонце світить, в секунді міняється простір, в секунді гроза, блискавки, з розеток електрика сипеться аж іскри, це все таке робиться, що я починаю записувати, а в мене на зумі і я не зупиняють, не дають це в простір.
Да. Немає, та, да. Не дають.
Да, да, проявити. Я знов другий раз виключаю, по-новому починаю записувати, а це ж поток, це ж великий оцей енергетична сила, це, да? І мені знову, типа, вибивають все, світло виключають.
Мгм.
Я не могла два рази записати, поки я не вийшла на вулицю, а я на дачі записувала. Я не вийшла на вулицю, я підняла руки, блискавка валить в сусіднє дерево рядишком, буквально за метрів, я не знаю, ну десять, вишню розвалило.
Мгм.
І я сказала, зупинила простір, і я сказала, я все одно його запишу, я видам його людям. Хочете, ви не хочете, воно потрібно. Я його запишу і я видам людям, навіть онлайн форматі, але я його видам. Все, сонце світить, Віта пішла записувати. І я розумію, яка там сила, яка там мощь. Може, не кожен його може взяти, але там є точно е, така потужна енергія, енергетика, яка людям відкриє цей канал.
Мгм. Мгм.
І тому для вас це важливо.
Мгм.
Все.
Обов'язково.
В загальному я розказала. Єдине, що кажу, що таро я би вам рекомендувала зараз не робити. Чому? Через те, що
Не треба тоді, не треба, так.
я вам через таро просто буду це все, гляньте, навіть яку карту достала, мир.
Мгм.
Це карта закінчення старого етапу і початок нового.
Мгм. Мгм.
Любов до себе і новий, абсолютно новий етап. Це двадцять перший аркан. Це кінець, реально кінець старого життя і початок нового.
Ну, прекрасно. Значить, зараз треба максимум зробити, щоб...
Вам, вам, не, вам не треба зараз, е, чому таро не треба? Через те, що це для вас буде як програмування, я вас запрограмую, куди вам йти, а ви це повинні розписати.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто, як домашнє завдання, список.
Мгм.
Я хочу стосунки.
Мгм.
І, будь ласка, зверніть увагу, простір дуже чітко зчитує. В деталях, в деталях.
Ага.
Довіра, а взаємодовіра, взаємоповага, тобто з двох сторін, щоб воно було.
Мгм. Мгм.
Яку я хочу роботу, і плюс допишіть туди хобі оцю частинку, бо у вас дуже сильно проявлена оця езотерична частина.
Мгм. Мгм. Мгм.
І щоб ви її могли хоч якось реалізовувати, щоб не ви не звалилися, не таких притягнули до себе партнерів.
Мгм. Мгм.
Бо ви дуже мощна, дуже сильна. Вам потрібно, оці руки, я вам розказую, а в мене тут як то горить, все, прям горить, у вас зцілюючої енергії скільки, можливо, мольфари, можливо, хтось в роду працював вас з травками, можливо, бабця вас колись травками кормила, це я поїла, да, там липка, ще там щось, ще там щось отаке.
Мгм. Мгм.
І оце це вас по роду передається, оці зцілюючі енергії просто Руки горять, хочеться от брати і зцілювати людей.
Мгм.
У вас це є.
Мгм.
У вас є ці дари, таланти, здібності.
Я це відчувала, причому з дитинства в мене завжди таке була якась як навязчива ідея. От я щось роблю, от мене, я щось маю зробити, я не можу зрозуміти, що. От мене таке враження, потім якось зустрічалась, ви скажуть, та, в принципі, це в кожної людини таке, думаю, може, дійсно в кожної людини. Ну, у мене якась частинка нереалізованості, ти хоч стріляйся.
Ні.
Я то вірші якісь собі писала, то ще щось, ну, я все одно не можу нащупати, ну, мені щось таке своє. І потім мені якийсь такий навіть прислився був не сон, я не пам'ятаю, чи я слухала, я тоді зрозуміла, чому мене потягнуло до роду, і, і що я вже з, з Людмилою розбиралася, що наче не якийсь ключик є, щось таке десь сховано, чи десь в старій хаті, щось мені треба знайти, я не можу поняти, думаю, чи це мені снилося, чи я десь це читала, я не можу поняти, звідки в мене ця інформація. Ну, таке враження, що десь кудись мені щось поїхати туди, де іменно по батьковій лінії, я тоді навіть не розуміла. От що, і я тоді мені, от, от, от я тоді мені хотілося розібратись. От воно мене, бачите, і провело. А те, що я відчуваю, в мене навіть, інколи в мене мама в дитинстві, навіть як ходила на якийсь базар щось купляти, вона каже: Лен, пішли зі мною, я як з тобою куплю якесь плаття, то це моє саме любиме, воно мені так носиться хорошо, і як щось робить, поважай мені, щоб все було добре. От як скажеш, <laughs> так воно і є. Я думала, ну мама так шуткує, воно ж якби, ну, життя. А потім інколи воно проявляється, що як я позитивно.
Дуже цікаво, хто ви по лучу. Ви витягували луч під луч, місія своя, лопата і то все решта?
Ні, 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 не витягувала, ні.
Воно витягується раз тільки в житті, але якщо ви говорите, і у вас збувається, то у вас якийсь із старших арканів і дуже-дуже важливий для вас.
Мгм.
Це не просто так. Ще раз кажу, ви не проста людина, не просто так вас притягнула сюди.
От в мене було бажання, бо я розуміла, да, тому що я з свекрухою, свекрами, це що з першим чоловіком прожила, я думаю, ні, я своєю дитиною, я хочу дружити, жити мирно, ми маємо жити окремо, бо цей бит, воно накладає якісь моменти. Я собі сказала, боже, я тоді ще така була, ну, дити-, ні, я все одно куплю, в мене буде своя квартира і це. І я розумію, он якраз як тільки почався цей коронавірус, я купила свою квартиру, розумієте? От як я щось сильно хочу.
Я, я знаю, що я, я вже поняла, що додати треба в родовий курс, бо ви вже мені не перша говорите одне й те саме, одне й те саме, і тут е, е, зараз, якщо я попробую вам, бо я писала, щоб довго вам не займати час, значить, дивіться, я вам все-таки поясню на зошиті, але я це запишу в родовий курс, цю систему.
Мгм. Мгм.
Е, так, сімейна система.
Мгм.
Е, тато, мама, дитина. Ви з чоловіком, дитина.
Мгм.
От, якщо вам видно, зараз я попробую закріпити, щоб вам воно було видно, бо ви говорите, і воно вибиває.
Мгм.
Я закріплю себе, щоб було це все видно.
Мгм. Мгм.
От. Це вже далі батьки. Ваші, там мама, тато і все решта, і ваша дитина.
Мгм.
Якщо ви для чоловіка, отут у вас коннект, пам'ятаєте рівноцінні стосунки?
Ага.
Ви не дитина, тобто у вас був чоловік-дитина, і ви для нього були мамка.
Мгм. Мгм.
Що ви зробили? Ви таким чином виключили з родової системи свекруху. Раз ви мамка для свого чоловіка,
Мгм.
Угу.
Ви виключаєте свекруху з системи, і система вам каже через сварки з свекрухою, що ти, лінусь, не там, ти зайняла її місце.
Угу. Угу.
У тебе не буде з ним нормальних стосунків, бо мамка спить з дитиною енергетично.
Угу.
І тому, виходить, ваша свекруха з вами в контур.
Да, і постійно щось свекруха хотіла, що все не так і не то було.
Понятне діло, як тільки ви станете для свого чоловіка жінкою, то у вас будуть свекрухою і свекром ідеальні стосунки.
Мгм.
У вас ідеальні стосунки будуть з дитиною, бо ви будете стояти на своєму місці. А як тільки ви стали дитиною і чекаєте від чоловіка, що він буде грати вам татка, то ваш чоловік виключає вашого тата.
Мгм. Мгм.
Що тоді відбувається? В нього контри з вашим батьком, бо він його виключив з своєї системи.
Мгм. Да, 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 батько він не цей не приймав, ну тому що він старший був, звісно, ну, але це твій вибір, він просто вже тоді хворий був, то він не сильно якби осознавав, але сам факт, що дійсно таке було.
Хворий він чого? Бо в такому випадку він займає його місце.
Да.
Починає сипатися вас, по-перше, сексуальне життя, гроші, бізнес, здоров'я, все сипеться через те, що він зайняв перше місце вашого батька.
Мгм.
Батька він виключив, значить, в батька починаються хвороби, і в вас сипеться все.
Да, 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 да. Я тоді так поправилась, бо, боже, я ж... Да. Мгм.
В вас сипеться все. І оця система, це родова, це сімейна система, яку я пояснювала дівчаткам на ретриті, ну той, хто питав.
Ага.
От.
Мгм.
І коли ви залазите в, на місце свекрухи, у вас сипеться робота, ви можете, а місце наших батьків – це місце пенсіонерів образно, да?
Мгм.
І у вас сипеться робота, ви можете розраховувати на зарплату, ну, не вище, як плюс-мінус пенсії в нашій державі.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. Далі ви не можете пригнути по роботі. У вас сипеться сексуальне життя через те, що ви не є партнером один для одного, якщо брати по системі для чоловіка.
Мгм. Мгм.
От, у вас сипеться здоров'я, бо ви залазите на місце пенсіонерів, а ми знаємо, яке здоров'я пенсіонерів. І таким чином, ламаючи оцю всю систему, яку я вам показала, приходять клієнти і кажуть: Віт, в мене повна дупа, в мене сипеться все, здоров'я, відносини, гроші, все-все-все.
Мгм. Мгм.
І я кажу: родниє, ламаєте систему, ви або мамку граєте для свого чоловіка, бо вас туди ніхто не вижене, поки самі не підете.
Мгм. Мгм.
Ви починаєте своєму чоловікові керувати, з чого ми почали, сон розбирати, керувати авто, скрізь навколо аварії, обриви і все решта, а я керую, я двіженню і все решта.
Мгм. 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 Мгм.
От. І ви для свого чоловіка граєте мамку. І тут не треба бути екстрасенсом. Ви, кажу, маєте проблеми з свекрухою, ви маєте проблеми з свекром, якщо ви спонсоруєте свого чоловіка.
Да. Мгм.
Ваша, ви не маєте конекта з вашою дитиною, бо ви на ролі свекрухи, а ваша свекруха краще спілкується з вашою дитиною, бо свекруха стає на ваше місце тоді по системі.
Мгм. Мгм.
І ви відправляєте до свекрухи десь дітей і вічно конфліктуєте з цим.
Мгм.
Чого ви питаєте, чого ваш чоловік мамин синочок, бо він стоїть своєю мамою на, на рівні.
Мгм.
Ви злізли на місце свекрухи, починаєте показувати, як жити.
Мгм. Мгм.
А ваш чоловік мамин синочок із-за того, що ви з свого місця війшли і свекруха зайняла ваше місце. І ви питаєте, чого на свекруху, на маму він оформляє весь бізнес і все решта, через те, що на місце жінки мама стоїть його, а не ви.
Мгм. Мгм.
І люди такі сидять і дивляться очима, хлопають, елементарно просто, а півжизні поламані стосунки, трабли. Ну, мало того, якщо жінка сходить з свого місця порівняно до чоловіка, потім вона дивується, а чого тут тройнічки появляються, де то ліві жінки, то решта.
Мгм, мгм.
Так на місці, він же ж не може спати з мамкою своєю енергетично, образно, да? І він шукає собі жінку в просторі, бо його жінка пішла сюди.
Мгм.
І от вам зради звідки беруться. Елементарно просто, правда?
Мгм. Да, все, все, все система.
Все система, чого я кажу, що все працює по системі, поки ми їдемо прямо по своїй дорозі, куди ми їдемо, не влазимо до, до свекрухи, не розказуємо, що я лучше воспитаю твого сина, бо ти не воспитала, ну образно, ви не, коли ви вчите свого чоловіка, то ви свекрусі аля поставите супротив і кажете, зараз я йому скажу, що робити, як робити, як себе поводити в стосунках, як заробляти гроші, то-то-то.
Порушуєш систему, воно. Мгм. Мгм. Ну, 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 ну. Мгм.
Хлоп, ви то йдете в свекруху, то в свекра, то в свекруху, то в свекра. І раз, раз за разом по тій системі сюди-туди мотаєтесь. І кажете, нема стосунків, немає секса нормального, я не відчуваю оргазма, не можу заробити, реалізуватися, там ще там, ще, ще там щось, він знайшов іншу, десь переписується з кимось і все. Чоловік винен? Ні. Свекруха винна чи свекор? Ні. Я винна завжди, бо це моя реальність. Якщо брати не з філософії, а по системі.
Мгм. Тобто я її створила, да.
Бо я злізла з ролі жінки. Я замість того, щоб займатися своєю сім'єю і дитиною, я починаю виконувати для чоловіка роль. А якщо ви чоловіка берете в діти, то в дітей грошей нема. Сипеться бізнес в чоловіка.
Мгм.
Якщо чоловік грає роль дитини для вас, якщо ви вказуєте, що йому робити, да? Дітям гроші не треба, вони не питаються, де пенал береться, ручки, продукти в холодильнику і ще там щось. Тобто батьки їм дають, і тоді ви починаєте пахати на трьох роботах, приходите злі й недобрі додому, тоді чоловік лежить на дивані, віддихає, бо робота дітей одихати, радіти життю, кайфувати і все, да? Вот. Ви злитесь на чоловіка, а насправді система каже, ні, отут поламка, дітка не туди полізла, свекруху виключила, і свекра теж.
Да. Мгм.
Але так як чоловік дитина, в дітей сексу нема? Ні. В дітей є ігри, танчики, ігрушки, войнушки, друзі, гульбан, випивка і ще там щось. Чоловік живе припіваючи образно, да? А Лена пахає за всіх дурних. Ну, образно, це я перші стосунки зараз підбираю.
Ну, да, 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 да.
І потім Лена приходить злиться, ти ведеш себе як дитина, ти на дитячій позиції, ти нічого не розумієш, ти то-то-то. І далі грає роль мамки, далі пахає на трьох роботах, заробляє, фінансує, все на собі тягне і каже, бляха-муха, проблема з хребтом, сипеться здоров'я, нічого не може це.
Да, потім каже, що то. Ну добре, що я вовремя це все призупинила і пішла далі.
<clears throat>
Ну, це ж.
Ні-ні, я зараз не в плані засудження, я зараз емоційно це те, що у вас робилося в перших стосунках.
Ага, да, да, я, я просто для зразу собі, да, да. Мгм, мгм.
От що у вас робилося.
Ну так, Так і було, да, да.
І, так, і чоловік без грошей, без здоров'я, бо здоров'я в нього залежить від його мамки, від вас, заведете чи ні. Йде до стоматолога і каже: Лен, піди зі мною, бо мені страшно. Він грає роль дитини для вас. Бо раз ви мамка, він для вас грає роль дитини.
Ну, да, да. Слава Богу, не до такої степені було, але дійсно, бо я думала, вроді він якийсь і перспективний був, бо ми в інституті познайомились, наче якісь в нього були такі задатки, все. Ну от приїхали ми просто, я думала, із-за того, що, можливо, що ми жили чотири роки з свекрухою і свекром, бо тоді ж, ну, звичайно, приїхали в Київ, не, не, не було ж можливості. І він якось так потрошки-потрошки почав, як, ну, якось спочатку так мене захищав, все добре було, так, ну, йшли рівно, нормально. Потім оце в свекрухи почалося, бо він один син, ну і все теж, що щось я не так, то щось, то йому візьми, то йому футболку дай, то він сам може ту футболку взяти, що ви причепились. Ну і отакі мелкі битові якісь.
Не може, не може Ленусічка, він не може тієї футболки взяти.
А це в мене було, значить, бо я хотіла, да.
Це мамінкий синочок.
Да.
І все, і замість того, щоб ви займалися енергію, виділяли своїй дитині, навчання, то все решта, ви гляділи чоловіка, тобто ви не були для нього дружиною, ви були для нього мамою по цій системі.
Да. Да. Угу. Угу.
І тому я розумію ще раз і ще раз, що цю систему потім записати, щоб ви її бачили, понімали.
Угу. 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 Угу.
Як себе вертати, в двох словах коротенько вам поясню.
Угу. Угу.
Де я? Пам'ятаєте, весь простір і філософія все говорить, де я, хто я, де я, хто я.
Це я. Угу.
А це означає, де я в системі, яку роль я граю до чоловіка порівняно, да? Тобто, чи я його чи я навпаки для нього дитина.
Угу.
Оці дівчатка, які хочуть м- папіків, купи мені брюліки, машинки, вдітися, оці очікування, так, аля очікування.
Угу. Угу. Угу.
Це дівчатка, яким не вистачило тата в дитинстві, це які з чоловіка роблять тата. Чи будуть чи все решта, зможуть вони піти в реалізацію?
Угу.
Ні, бо вони на рівні дитини, в дітей не грошей, не здоров'я, бо, пам'ятаємо, від чоловіка, та, тобто від батьків наше здоров'я залежить, гроші від батьків дітей залежать.
Немає. Да. Угу.
Так?
Угу.
От, відносини є в дівчаток відносини? Ні.
Да.
Ні. І тоді папіки шукають іншу собі.
От, слава Богу, що мені хочеться точно партнерства. Да, от іменно рівноцінних відносин тільки, або, або нічого, або от іменно такі нормальні відносини вже, це однозначно.
Так. Я вам це і говорю для того, щоб ви знали, як будете писати домашнє завдання, щоб ви тепер розуміли, що ви хочете наконець.
Угу. Угу. Добре. Да, да, щоб це положити вже чітко, вже зрозуміти, що я хочу так, воно вже підсвідомість даже моя говорить, що саме так треба. Да.